Показую своїх новеньких улюбленців від бренду Davydenko Beauty. У мене є зелений набір від них, і ви бачите дуже часто ці пензлики в моїх відео. А саме цей набір в колаборації з Валентиною Lelyukh, і це пензлички саме для очей. Ось такі із ворса кози. Найбільший пензлик можна використовувати в зону під очима, гарненько зафіксувати консилер пудрою, а також для розтушовки складочки або хайлайтера. Також ось такі менші. Тут уже, в принципі, я обираю завжди пензлик по розміру до того елементу, який мені потрібно зробити. Але отакі маленькі форми, дівчат, це просто must have, тому що вони роблять вашу роботу максимально акуратною, тому зверніть увагу. Далі синтетика, ось такий скошений, можна для консилера, можна для кремових продуктів. І також ось такий бочоночок, їм дуже зручно працювати саме з нижньою повікою, використовувати кремові тіні. І два ось таких просто неймовірно крутих пензлика для стрілок. Дівчат, подивіться на оцей гостренький, на його форму. Це просто унікальна форма, якої я не зустрічала ще ніде. Ним дуже зручно малювати стрілки, і ось таким трошки більше можна, наприклад, підчистити вашу стрілочку і довести до ідеалу.
І також є ще два пензличка ось таких пласких, цей із ворсу лисиці і менший із ворсу білочки. Їм дуже зручно працювати саме з рухомою повікою, де потрібно дуже класно, плотненько нашарувати тіні. Тому дуже-дуже рекомендую.